Навчаємось визначати час англійською. Загальне та найбільш уживане питання «Котра година» буде так: What time is it? Якщо необхідно спитати незнайому людину на вулиці, то ми використовуємо більш формальний варіант. Скажіть, будь ласка, котра година? Could you tell me, please, what time it is? Тепер будемо визначати час з годинника. Перше. У першій половині години, тобто до тридцяти хвилин, ми використовуємо прийменник past – після. Формула it is плюс хвилини плюс past плюс та сама година, про яку ми говоримо. Наприклад, якщо в українській мові ми говоримо десять хвилин на другу, то ми будемо використовувати логіку англомовних людей, тому що вони дослівно говорять так: це десять хвилин після першої години. It's ten past one. Це двадцять п'ять хвилин після восьмої. It's twenty-five past eight. Друге. Для тридцяти хвилин ми використовуємо half, тобто половину. Формула it is плюс half плюс past плюс та сама година. Наприклад, це половина після сьомої. It's half past seven. Це половина після дев'ятої. It's half past nine. Третє. п'ятнадцять хвилин, тобто чверть, ми пишемо як quarter. Формула для п'ятнадцяти хвилин. It is плюс quarter плюс past плюс та сама година. Наприклад, це чверть після четвертої. It's a quarter past four. Четверте. Все, про що ми говоримо після тридцяти хвилин, пишеться разом з to – до. Ніби залишилось стільки-то хвилин до наступної години. Формула It is плюс хвилини плюс to плюс наступна година. Наприклад, до години дня залишилось десять хвилин. It's ten to one. До семи годин залишилось двадцять хвилин. It's twenty to seven.
П'яте. сорок п'ять хвилин ми пишемо також як quarter – чверть. Формула it is плюс quarter плюс to плюс наступна година. Наприклад, це п'ятнадцять хвилин до четвертої години. It's quarter to four. Шосте. Щоб сказати, що зараз дванадцять годин ночі або середина ночі, просто використовуємо слово midnight. Щоб сказати, що зараз дванадцять годин дня, просто використовуємо слово noon. А тепер перекладемо, використовуючи англійську логіку. Це чверть після десяти. It's quarter past ten. Це половина після сьомої. It's half past seven. Це десять хвилин до третьої дня. It's ten to three p m. Це двадцять п'ять хвилин до дев'ятої вечора. It's twenty-five to nine p m. Це чверть до першої. It's quarter to one. Дванадцять ночі. It's midnight. Це двадцять п'ять хвилин після шостої ранку. It's twenty-five past six A M. Це п'ять хвилин до восьмої вечора. It's five to eight p m. Дванадцять годин дня. It's noon. Або it's twenty o'clock, або it's twenty p m. Тепер подивись на годинник і намалюй стрілки відповідно до часу. It's one o'clock. It's half past seven. It's quarter to five. It's twenty-five past ten. It's midnight. It's quarter past two. It's twenty to one. It's five past eleven. It's twenty p M.
Дякую за навчання. Надіюсь, інформація була цінною та корисною, тому не забувайте ставити вподобайки. Дякую!